Вітаю усіх, добрі люди, хто зайшов переглянути це відео. Я, як завжди, вам посилаю свою любов від серця і до серця. Щойно подивилася таке відео <clears throat> з Лавровим. Зараз покажу вам, а потім ми подивимося на картах.
Хочу сказать, что наши вооруженные силы бьют только по тем инфраструктурным объектам, которые напрямую завязаны на организацию боевых операций. Только по тем объектам, от которых зависит действие украинских войск на линии соприкосновения и уж тем более внутри территории Российской Федерации, имею в виду Курскую область прежде всего.
И Лавров.
Украинские эмиссары, эмиссары украинской разведки находятся в Идлибской зоне деэскалации на территории Сирийской Арабской Республики.
Опа!
Они бросают свой взор и дальше на юг, на Сахаро-Сахельскую зону африканского континента, где
Там он еще рассказал.
Ну так ось, тільки нещодавно ми з вами дивилися, робили розклади, що там він і як. І у двох розкладах показували, що над ним смерть з косою просто нависає, але щось ця людина взагалі не робить ніякої праці над своїми помилками. Да? І от дивіться, як я вам тоді казала, що він може показувати там чорний квадрат і казати, що це білий квадрат. І так він вміє це доказати, що люди дійсно повірять, що той квадрат не чорний, а білий. От скільки ще це буде нести ось таку ахінею, Господи, це ж вся Росія слухає і думає, вже українські війська у нас там от в Африці, ви поняли? Ви поняли, да? Розміри Росії, розміри України. Росія, яка має озброєння, яка має ядерну зброю, і Україна, яка була обезброєна, у якій були тільки віли, лопати та топори, да, встала і пішла на Росію, нібито по їх словах, а вони захищаються. Так тепер ми ж такі, наша країна настільки огромна, Что мы даже можем воевать как у себя защищать, мы можем даже и в Африке воевать. Ну, це вже вообще, що там Лавров? Лавров Сергій, міністр закордонних справ РФ. Що там з твоїм здоров'ям? Що ти там несеш таку чушь, а? Що там з твоїм здоров'ям, Лавров? Ага, був на зустрічі, їздив, да. Отож там він і був, отож там він і ніс. Дивіться. Бачите, був на зустрічі, те, що я вам зараз показувала, да, ну, з партнерами, це країни, да, де втирал разного рода иллюзии. Втирал разного рода иллюзии. Ой-ой-ой-ой. Що там з тобою, Лавров? Лавров Сергій, міністр закордонних справ РФ. Що там з твоїм здоров'ячком? Фізичним, психічним? Покажіть, будь ласка. Бо разве ж так можна? Стільки гівна лить. Що там з його здоров'ям? Умеренно. Умеренно принимает якісь лекарства. Постоянно одни и те самые в одних и тех же количествах. І таблетки принимает. Це дає шанс йому на ще, так сказати, жить-пожить. А також ще використовують його як шанс, сам Кремль його використовує як шанс задля чогось собі корисного. Угу. Ну, я би сказала, що таке ото, ну, справедливость, понятно, справедливость. Ох. Ви ж розумієте, що емоційно ця людина зараз встревожена вкрай до не могу. І вона цю встревоженість отримує прямо по справедливості. І справедливість також восторжествує, як то кажуть, як от кажуть, да? Угу. П'є лекарства, п'є ліки різного характеру на радість, ну, Кремлю, буду сразу говорить, казати. Пігулочки для серця, ін'єкції якісь для підтримки серця. Серце все ж таки болить. Ну, от карта страшного суда виходить, яка каже, бачите, он должен получить по справедливости За всі свої діяння. Тобто, бачите, проживає зараз щось таке все ж таки страшне, що йому дуже-дуже тяготить його, і він повинен був це все пройти. Проходить. От що з ним. Але також карта каже, справедливість восторжествує, тут ніякий тобі йому ні шанс не допоможе, ніякі ліки не допоможуть, серце все вже там підтримуються, да, цими ліками. По справедливості отримає те, що воно тут при житті наробило. Ой, ну да, ось бачите, я не зря сказала, Кремль там радіє. Ось той, хто керує у Кремлі, може він, до речі, той, хто керує у Кремлі, ну, воно мені спочатку війни показує Путіна, але ми розуміємо, да, що Путін – це фігура, обличчя, ім'я там, приблизно 10 тих людей, які керують Ерефією. Да? І там, може, оце людина якраз, яка має відношення до військового, яка більш за всіх, що ли, там має якийсь вплив. Так, що там Лавров, що там Лавров? Ну, про Лаврова можу сказати, що, ну, надається йому медична всяка підтримка. Угу. Лавров. Ну, дивіться, да, удар по серцю, серце болить, але після цих ін'єкцій нібито як стає більш йому легше дихати після цих ін'єкцій. Після медичних втручань йому більше як стає легше дихати і трошки як радість. Ну, преодолевает, так сказать, те трудности по здоров'ю, з которыми он наразі сталкивается. А також він дуже хоче избежать страшного суда. Страшного и справедливого суда он очень хочет избежать. Так, що там до нього мчить? О, а ось і цей керівник, п'ятірка, то, що я казала, да? Або п'ятий, або п'ятий раз взошедший на престол приніс Ерефії смерть і собі принесе смерть, як зійде п'ятий раз на престол. Так, і що ж тут получается? К нему движется тоже смерть, получается. До Лаврова. По цій карті я можу сказати. Угу.
Ну, йому ще той, хто зараз руководить в Кремлі, да, навіює йому якісь ілюзії. Ну, тобто йому правди вже не кажуть якоїсь, а від нього вже щось скривають. Я би сказала, використовують. Так, бачите, ті, хто були йому друзями, товаришами там і тим іншим братами, сестрами, несуть йому башню. Вони самі його руйнують і зруйнують. І всі його плани, і всі його надежды, і всі його намірення. Вони зараз його вводять в якусь таку ілюзію, щось не показують, не досказують, використовують в своїх інтересах. І вони ж, ті, хто були йому там от одною сім'єю з давніх давен, братами, сестрами, там, коханками і чим ти завгодно, вони ж його і руйнують. До основания, ну, до основания це значить, ну, взагалі геть піти з життя. Так би мовити, ставлять на ноги, перевищуючи різні дози ліків, самі ж саме цим вони ще його і руйнують. Ще і цим вони йому руйнують здоров'я. Ну і будуть зміни, переміни, берега міняються. В житті, в здоров'ї происходять змінення, берега міняються. Було так, буде по-іншому. Так, як було зі здоров'ям, вже не буде. Скільки б не кололи, скільки б не пив він тих пігулочок. Куди міняється його зараз в житті, куди направлені змінення, переміни, в яку сторону? Плани, якісь малесенькі плани, дуже стрімкі плани, без всяких ограничений и препятствий. Угу. Конфликтные споры, разговоры, конфликт внутри себя. Угу. Стоит на раздорожье, не знает, что ему делать дальше, куда двигаться, ни одной мысли в голову не приходить. Ну, ось його диявол забирає. Його забирає диявол. Він продовжує так жити і таке молотити, тому що він сам вже розуміє, що відбувається там в Кремлі по відношенню до нього, що розбилося все те, що він планував, бо в зв'язки з такими, коли знаходишся, то ти ніяк вирватися з того не можеш окремо. І він це, так би мовити, тут все ще дьявол його спокушає, чи він ведеться на диявольські спокуси, А ось а що? Ну, а бачите, куди я запитала, куди воно двигається? Ну вот, по плану беспрепятственно, через конфликт с окружающими, с самим собой, конфликт со здоровьем, стоит на раздорожье, и направляется он, перемена в его жизни, направляется он к самому дьяволу. А вам видно? Вот. К самому дьяволу направляется. Ну, ось. Да, прям он туда едет. Но он не то, что туда идет, он туда едет. И вот употребление, злоупотребление разного рода препаратами, це як алкоголь, так і препарати медицинського характеру, але ті, які, знов карта повторює, в несвободному доступі, его стремительно ведут к дьяволу. Ну, жертва. Жертва. Жертва в їхній зв'язці, в їхній сім'ї. Ну що, давайте тоді ще подивимося. Ви любите на цих картах дивитися. От зараз ще про Лаврова. Вже не могли ж вони там позаписувати, <clears throat> що нам наразі скажуть про його стан. Так, у нас Лавров, этот, король крестовый. Так, мертвий. Лавров Сергій мертвий, живий. Известие про нього чи від нього. В плену. В плену болезни, в плену чего-либо. Так, Лавров, крестовый король. Покажіть нам, будь ласка. Покажіть нам, будь ласка. Лавров Сергей, министр иностранных дел Российской Федерации. Мертв, жив, известие. А, давайте отак зробимо. Не знаю, чого у мене тут так. Мертв, жив, известие или в плену. В плену чего-либо, в плену болезни. Лавров Сергей, министр закордонних справ Российской Федерации. Там, где выйдет крестовый король, там и ответ. Про Сергея Лаврова, про его состояние. Там, где выйдет крестовый король, там и ответ. Мертв, жив, известие, в плену чего-либо. Там, где выйдет крестовый король, там и ответ.
Мертв, жив, известие, в плену чего-либо. Выход крестовый король там и ответ. Живой. Ну, ми, звісно, це бачимо, да, тому що воно там зараз виступає, але я хочу вам іноді, да, показувати на цих картах, от наскільки вони кажуть правду. В мене є там декілька відео, ви можете їх відкрити і подивитися, як карти кажуть про людей, на яких ми робимо запрос, і ви можете перевірити і побачити. Так, ну що, про Лаврова подивилися. Зараз спробую подивитися про того патріарха Кирила. Всього вам добренького і до побачення.